Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І сьогодні у нас прекрасна добірка монет Німецької імперії в грейдах P C G S та N G C від шістдесят четвертого до шістдесят другого, монети в А У, німети, монети Третього рейху також в грейдах, цікаві олімпійські долари Сполучених Штатів, тож влаштовуйтесь зручніше, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ось у нас спочатку давайте глянемо на ці олімпійські долари, які випущені до Олімпійських ігор вісімдесят четвертого року в Лос-Анджелесі. Ось монетний двір Філадельфія, присвячені Олімпійським іграм. Ось яскраві долари сподобались мені. Вони такі, як і Моргана долар, двадцять шість сімдесят три грама, дев'ятсота проба срібла, Brilliant Uncirculated. Яскраві в такому оригінальному футлярі. Ось номер на них є. Яскраві такі два долара. <clears throat> Ось дискобол. Взагалі-то вони сподобались мені своїми ось такими яскравими американськими орлами. Гарні долари. Кому подобається, ставте лайк. А ми йдемо далі. А далі у нас Прусія. Сторіччя Берлінського університету, дев'ятсот дев'ятий рік. P C G S, Grade M S шістдесят чотири, три марки. Брати Гумбольдти, засновники університету. Ось така яскрава, подобається мені ця монета. Вона вже була на огляді, дана монета. Також була в продажу порядка двісті двадцять євро. На сьогоднішній день такий університет уже в продажу близько двісті сорок євро. Ціни трошки ростуть, знайти їх важко. Давайте подивимося тиражі. двісті тисяч екземплярів, сто двадцять штемпельна. Такі ціни. А ми крокуємо далі. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ставимо лайки, вподобайки, тиснемо на дзвіночок, не пропускаємо нові відео. Далі у нас, друзі, чудові п'ять марок Прусія, дев'ятсот перший рік, двісті років династії Гогенцолерів. На аверсі у нас Фрідріх Перший та Вільгельм Другий зображені. Монета в чудовому грейді ем ес шістдесят чотири. Ось така. Яскравий штемпельний блиск. Така монета була в продажу і на огляді. В продажу ціна склала триста п'ятдесят євро. Ось такі ціни. Також давайте глянемо на тиражі даної монети. чотириста шістдесят тисяч екземплярів, штемпель на сто п'ятдесят євро. У нас так звана обігова монета три марки, дев'ятсот восьмий рік, це голова Вільгельма. Монета ходова, дуже яскрава, така теж була в продажу, близько двісті двадцять євро вона коштувала.
Ціна продажі. Це трошки яскравіше, я б сказав, не така патина, хоча та теж монета була чудова, це мені ну, трошки більше подобається. Ось такий яскравий на ній біжить промінчик на чотири сторони. І ось тут дуже чудова, яскрава монета. Давайте глянемо тиражі її також. Ось наша трійка, і це трійка з найменшим тиражем. дев'ятсот восьмий рік, два мільйона вісімсот п'ятдесят вісім тисяч екземплярів. Штемпельна сто євро монета коштує. Далі у нас на огляді з вами Баварія. Це ото три марки, обігові. В грейді А У п'ятдесят вісім, да, грейд простий, але тут трішки видно залишки штемпельного блиску. Також дуже важко знайти такого ото в гарному стані. Я маю на увазі не в слабах, тому що в слабах монети за триста євро від шістдесят четвертого грейда стоять. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Також давайте нагадаємо тиражі з вами Ото. Ось такі тиражі по Ото. дев'ятсот дванадцятий рік, мільйон тринадцять, шістсот п'ятдесят тисяч екземплярів. вісімдесят євро ціна такої монети. Далі в нас не менш цікава п'ятірка. Баварії також, дев'яносто років від дня народження принца регента Луїтпольда. В грейді ем ес шістдесят чотири від ен джі сі, ось з такою патиною, в штемпельному блиску. Ну, ви знаєте, ви вже не раз бачили в мене монети, що німці не, полю, не люблять їх, так би мовити, мить, так як я б помив би, наприклад. Можливо, цей би Луїтпольд і отримав шістдесят п'ятий грейд, якби він був правильно, якісно помитий в рідинах і відправлений на грейд. Але маємо те, що маємо. Ось у нас такий шістдесят четвертий Луїтпольд. Давайте нагадаємо тиражі на дану п'ятірку. Ось такі ціни, сто шістдесят тисяч екземплярів. Штемпельна двісті п'ятдесят євро коштує монета. В слабі в продажу така монета теж в районі триста п'ятдесят євро буде коштувати. Такі, хто не підписався на канал, саме час це зробити. Тиснемо на дзвіночок, ставимо вподобайку даному відео, підписуємося на канал і не пропускаємо нові цікаві огляди та відео, які на вас чекають в майбутньому. А перед нами дев'ятсот четвертий рік, дві марки Саксонія, Георг, в чудовому штемпельному блиску, яскрава, в грейді ем ес шістдесят чотири від компанії ен джі сі. Такої монети теж на огляді не було, вперше такий Георг мені попався. Давайте подивимося з вами по каталогу, які ціни, які тиражі даної двійки. Наша Саксонія, сто п'ятдесят тисяч екземплярів, сто вісімдесят штемпельна коштує. Ось така в продажу двісті двадцять євро в цифровому грейді ем ес шістдесят чотири. Також бачимо. А далі у нас З вами монети Третього рейху. Пауль фон Гінденбург, дев'ятсот тридцять п'ятий рік, перші роки карбування. Монета ще без свастики, грейді А У п'ятдесят вісім, ну, доволі яскрава. У нас на ринку знайти такі навіть сирі дуже важко. Про що я казав? У мене також були в продажу, продавались близько двадцяти євро, я вам їх показував. Можливо, там був А У п'ятдесят вісім, можливо, А У п'ятдесят п'ять. Це потрібно брати мікроскоп, може, ми з вами це і зробимо в недалекому майбутньому. Ось такі п'ять марок. Також можемо нагадати тиражі. А далі у нас з вами чудовий Гінденбург, вже в значно вищому грейді, ем ес шістдесят три, дуже яскравий, така золотиста патина по ньому цікава, тридцять шостий рік, обігова монета, не часто вона в високих ем есах, я вважаю ем ес шістдесят три достатньо високий для неї. Літера F, монетний двір Штутгарт. Також давайте глянемо з вами тиражі даної п'ятірки по сайту Coin, подивимось, які вони. Також хочу сказати, що дана монета в продажу в районі ста тридцяти євро. Далі у нас яскраві дві марки, теж Гінденбург, монетний двір Мюльтенхюттен, тридцять сьомий рік, монета вже з свастикою, в чудовому грейді шістдесят четвертому, доволі нечаста. Також в продажу в районі ста сорока євро така двійка. Не часто зустрічається на, у нас на ринку України. Також давайте з вами подивимось її тиражі, друзі. Далі у нас теж монетний двір G, Карлсрує, двійка тридцять дев'ятого року, в достойному грейді шістдесят два. Ось така. По продажу теж близько ста євро. Монета вже пізнього періоду із свастикою. Ось така двійка. Також давайте подивимось з вами тиражі даної монети. Я буду завершувати, друзі, на сьогодні добірку монет Німецької імперії та Третього рейху. Кому сподобалось відео, тиснемо вподобайку. Підписуємося на канал, хто це не зробив. Наостанок, друзі, хотів традиційно побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.